Всім добрий день! Сьогодні ми завантажимо I D L E Python на комп'ютер. Так, запускаємо браузер через пошук. Знаходимо офіціальний, офіційний сайт Python, це python крапка org. Заходимо на нього. Так, ну тут бачимо Don't Launch вверху, угорі, да? Але можна ще ось тут зайти. Так, натискаємо Python три тринадцять, зберігаємо файл. Я зберігаю на робочому столі, мені так зручно, ви можете інше місце вибрати на комп'ютері. В правому верхньому куті ми бачимо процес завантаження відображається. Ну, треба зачекати. Бачимо процес завантаження файла на комп'ютер. Так, отак буде виглядати значок завантаження, якщо файл повністю буде завантажений. Я вибирала робочий стіл, тож я заходжу на робочий стіл. Так, мені потрібно знайти файл. Ось він у нас так виглядає, Python три тринадцять. Натискаю два рази на файл. І, будь ласка, от у мене інсталь... запустився процес інсталяції програми. Натискаю Installation, нічого не змінюю, залишаю за умовчанням все. Натискаю Next. Також можна змінити параметри, можна, якщо не роз-, ну, не розумієте, що тут вимикати, то залишаєте так за умовчанням. Тепер комп'ютер у вас питає, чи дозволити цій програмі вносити зміни на вашому пристрої. Вибираємо так і спостерігаємо процес встановлення програми. Так, в кінці установки ми бачимо таке вікно і натискаємо «Закрити». Так, тепер, якщо коли ми запускаємо пуск, натискаємо всі програми, ми бачимо тут, от у нас Python три тринадцять встановлений.